Чому дитина легко та вільно розмовляє вдома, а в школі або садочку мовчить? І найголовніше, як ми можемо допомогти? В цьому відео поговоримо про таку тему, що таке селективний мутизм. Колись цей стан називався вибірковий мутизм, і це звучало так, ніби дитина може самостійно обирати ситуації, в яких говорити, а в яких ні. І це було не точно і не професійно, тому що створювало враження, що дитина є впертою або вона просто маніпулює. І тому в 1994 році цей термін було замінено на селективний мутизм, або ще в літературі є ситуативний мутизм, для того, щоб підкреслити, що труднощі проявляються в певних ситуаціях, там, де тривога дитини є найбільшою. Це є досить рідкісний тривожний розлад, який проявляється зазвичай в ранньому дитинстві, коли дитина прекрасно розмовляє на свій вік, має добре сформоване зв'язне мовлення, добре комунікує зі знайомими близькими дорослими, батьками, братиками, сестричками. Але щойно вона опиняється в новій, малознайомій ситуації, в групі однолітків, дитячий садок, школа, гурток або прийти до когось в гості. І в такі моменти дитина замовкає. І вона робить це не тому, що вона не хоче, а тому, що їй настільки тривожно, що вона фізично не може в цей момент говорити. Деякі діти можуть відчувати труднощі навіть не тільки з тим, щоб сказати якесь слово, а й навіть видавати будь-які звуки, наприклад, покашляти, посміятися. І дитина може виглядати так, ніби вона завмирає, вона може менше використовувати жестів, їм може бути складно підтримувати зоровий контакт, вони можуть уникати будь-якої взаємодії при спробі інших людей прокомунікувати. Але при цьому, коли дитина спокійна, розслаблена, вдома зі своїми близькими дорослими, вона є абсолютно протилежна. Вони можуть бути гучними, досить активними, веселими, життєрадісними і щасливими дітьми. Але страх і тривога в нових соціальних ситуаціях, вони ніби буквально унеможливлюють розмову дитини з іншими людьми. І через те, що дітей з селективним мутизмом часто сприймають як таких тихих, сором'язливих, вони, як правило, не порушують дисципліну в групі однолітків, у них немає поведінкових проблем, то часто ці прояви вони пропускаються і дитина може не отримувати належної підтримки. Для того, щоб підтвердити селективний мутизм у дитини, нам важливо переконатися, що дитина постійно не говорить в новому соціальному середовищі, але при цьому вона може вільно і відповідно до віку говорити вдома зі своїми близькими дорослими, з людьми, з якими вона почуває себе впевнено та безпечно. Етап мовчання має тривати понад ніж місяць, тобто це не стосується адаптаційного періоду, коли дитина починає відвідувати дитячий садочок, школу і їй потрібно трохи часу адаптуватися. Прояви селективного мутизму помітно досить-досить довго і тривалий проміжок часу. Важливим показником є те, що мовчання заважає дитині навчатися, адаптуватися, спілкуватися, заводити друзів.
І ці труднощі неможливо пояснити, наприклад, розладом мовного розвитку, при якому дитина має недостатньо сформовані мовні навички, або ж незнанням мови. Тому що діти, які починають відвідувати садок або школу, де педагоги, інші діти розмовляють незнайомою для них мовою, можуть природно потребувати більше часу для того, щоб зрозуміти цю мову і потім почати використовувати слова. І по мірі вивчення мови, як правило, їхні навички комунікації покращуються. У дітей з селективним мутизмом по мірі накопичення словникового запасу новою мовою комунікативні труднощі залишаються, а не зникають. Дуже часто батьки дітей із селективним мутизмом мають величезне відчуття провини через те, що їм здається, що вони щось не так зробили, десь допустили якісь помилки, але насправді ми знаємо, що це є тривожний розлад, і він не виникає через помилки батьків, тому вини батьків абсолютно немає. На сьогодні ми не маємо єдиної причини, яка могла б пояснити, чому виникає селективний мутизм. Але є декілька факторів, які можуть на це впливати. Перше – це генетичні чинники. Деякі діти від народження мають більш чутливий темперамент і тип нервової системи і можуть бути більш схильними до тривожності. І друге – це тригери зовнішнього середовища, наприклад, початок відвідування садочку або школи. Для переважної більшості дітей такі ситуації вони є досить типовими, але для дітей, які мають чутливий темперамент і мають таку схильність до тривожності, така подія може викликати занадто бурхливу емоційну реакцію і може закріплюватися зв'язок. Місце, де треба говорити, дорівнює небезпека, страх, велика тривога. Через те, що дітям буває складно підтримувати зоровий контакт, використовувати міміку, жести, мову в соціальних ситуаціях, то їх нерідко можуть ще й плутати з дітьми з розладом аутистичного спектру. І тут потрібно сказати, що селективний мутизм і розлад аутистичного спектру можуть існувати разом, можуть окремо. Деякі ознаки можуть перекриватися і бути присутніми при обох розладах, але це вже є темою для окремого відео з диференційною діагностикою, якою, як правило, займається дитячий психіатр. У деяких дітей з селективним мутизмом можуть бути труднощі не тільки з тим, щоб використовувати мову або звуки, жести, але ще й з тим, щоб відвідувати туалети, вбиральні в громадських місцях або їсти при інших людях. І тоді, якщо не розуміти природу цього стану, то можна тільки нашкодити дитині і давати хибні рекомендації, наприклад, рекомендувати батькам відвідувати з дитиною групові заняття там, де потрібно буде робити акцент на мовлення і буде очікуватися, що дитина має в цій групі розмовляти.
І тоді, коли ми цього не розуміємо, то подібні ситуації будуть викликати ще більше тривоги, стресу, напруги, і від цього дитині не буде користі. Мало того, що якщо ця ситуація повторюється і не вирішується, дитина демонструє величезну відмову від відвідування дитячих колективів, вона може прогулювати уроки, не ходити до школи, і це те, чого ми намагаємося уникнути, розпочавши раннє втручання і допомогу для дитини. Який прогноз у майбутньому? Це питання дуже часто ставлять батьки, і тут нам потрібно сказати, що з одного боку ми маємо дані, які свідчать про те, що при ранній підтримці, якщо запропонувати дитині допомогу, то труднощі можна подолати і можна допомогти дитині успішно соціалізуватися і навчатися. А з іншого боку, якщо не надати цієї підтримки, то ці складнощі будуть спостерігатися і в підлітковому, і в дорослому віці, і це може призводити до того, що врешті людина буде ізольованою від життя в соціальному колективі, їй може бути значно складніше вступати в комунікацію з новими людьми, що є дуже важливо, коли ми хочемо підтримувати дружні стосунки, мати якісь робочі комунікації. В описі до цього відео хочу запросити вас переглянути дуже цікавий документальний фільм про селективний мутизм у двох дітей, у хлопчика та дівчинки. Це є дві реальні історії, і за ними спостерігали протягом року і фіксували їхні труднощі та їхні маленькі перемоги на шляху до подолання складнощів у використанні мови. Ці матеріали будуть корисними для батьків, які хочуть краще розуміти своїх дітей, і також для спеціалістів, які б хотіли побачити прояви селективного мутизму в реальному житті, якщо вони, можливо, не стикалися з цим в своїй професійній діяльності. І ще окремо хочу залишити для вас рекомендації для батьків, для фахівців про те, як можна допомагати дитині, а чого краще не робити, чого краще уникати. Посилання в описі під відео. Переходьте, ознайомлюйтеся. І до зустрічі в наступному відео.